Вітаю, слава Україні! Дякую Богові і Збройним силам України за спокій в громаді. На жаль, маємо чергові втрати. Вчора відбулась панахіда за воїном, прощалися із загиблим бійця полку спеціального призначення «Сафарі» Миколою Дзиндзою, позивний «Норка». Боєць поліг під час штурму міста Ямпіль. Щирі співчуття рідним та близьким з приводу непоправної втрати. Поховають військового в селі Довге Тисменицького району. Вічна пам'ять герою, захиснику України. І, на жаль, велика кількість наших хлопців і дівчат віддали своє життя за волю і незалежність держави. До речі, до 14 жовтня, до Покрови, до Дня захисника України, ми розмістимо соціальну рекламу, тобто борди, сітілайти, а також алеї слави на 100-метрівці з нашими загиблими з 2014 року. Тому прохання з розумінням поставитися і вічна пам'ять нашим героям. Ми хочемо увіковічнити цю пам'ять в анотаційних дошках в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв», в соціальній рекламі, в іншій, щоб всі івано-франківці, всі жителі нашої області знали, яку ціну ми платимо за спокій тут, в українському тилу. Ми також молилися в неділю вчора за наших військових з громадами різними, зокрема в селі Микитинцях своє храмовий праздник відзначала церква Святого Микити. До речі, зразу після храму відбувався благодійний ярмарок. Дякую жителям села Микитинці за неодноразову допомогу і за організацію цього заходу. Всі кошти пішли на допомогу ЗСУ. Ну і дякую парафії, що дуже активно долучилися, зокрема старості села Микитинці пані Ірині Паращук. Також вчора відвідав ще два села, це село Черніїв і Березівка, де теж мав можливість долучитися і до архірейської служби Божої з нагоди десятиліття входження в храм священника отця Богдана Рудницького. Ну і також мали можливість поспілкуватися з громадою на ті проблеми, які сьогодні є. А в першу чергу це допомога ЗСУ і ті проблеми, які є в селі Березівка. Дякую, до речі, вчителям нашим, бібліотекарям. Минулого тижня ми відзначали День вчителя, День освітянина. Це і дошкілля, і позашкілля, і вихователі наші. І саме вчора в обласній філармонії нагородили За високу педагогічну працю премію імені Богдана Ступарика, видатного нашого освітянина, покійного вже. Цю премію отримав Микола Івануляк, директор ліцею номер 16. До речі, всю премію перерахував на Збройні Сили України. Дмитро Скиданчук, директор ліцею номер 20, Тарас Головатий, заступник директора з навчально-виховної роботи ліцею номер 5, Віктор Янишин, вчитель фізики та астрономії ліцею імені Миколи Сабата. Тому маємо цих наших номінантів. Дуже дякую і ще раз вітаю з Днем освітянина, з Днем бібліотекаря, з Днем вчителя музики. Надзвичайно важливо, що ми пам'ятаємо, і вчора відбулися заходи. Дякую також за участь Арсена Мірзояну, за те, що він таку патріотичний декілька пісень заспівав для наших вчителів. Ну і в першу чергу дякуємо нашим вчителям і освітянинам, які пішли служити в Збройні Сили України, зокрема і голова профспілки освітян міста Івано-Франківська Андрій Дем'янчук. І, користуючись нагодою, вітаю також з Днем територіальної оборони. Саме Андрій Дем'янчук і разом зі своїми хлопцями служить у територіальній обороні, тому вітаю з цією датою. Ну, також продовжуємо допомагати військовим. Передали одному з батальйонів Нацгвардії ковдри, спальні мішки, подушки, постіль, ящики з теплим одягом, шкарпетки, медичні засоби, батарейки, предмети особистої гігієни. Також доїхали наш логістичний центр разом з спілкою волонтерів Прикарпаття. Доставлена допомога усі напрямки, і зараз вже знову набираємо нову партію. Тому, будь ласка, посилки на Харківський, Донецький, Запорізький напрямок приносити можна до 18 жовтня, до 16 години. Ну і телефон 096 871 53 64. Тому чергова наша допомога. Ну і відповідно долучайтеся до нашого логістичного центру. Дякую Ігору Лукінєву, який очолює спілку волонтерів. Цей спільний проект дійсно сьогодні багато допомагає івано-франківцям. Також в центрі надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська є нова послуга для учасників бойових дій та родин. Ну, зокрема, у ЦНАПі центральному можна оформити одноразову матеріальну допомогу в сумі 100 тисяч гривень одному з членів сім'ї в зв'язку з загибеллю, смертю або зниклих безвісті захисників та захисниць України. Це міська доплата. Щомісячна матеріальна допомога в розмірі прожиткового мінімуму, знову ж таки міська допомога. Пільги на житлово-комунальні послуги членам сім'ї в зв'язку з загибеллю, смертю учасників бойових дій. Учасники бойових дій можуть оформляти наступні послуги: пільги на житлово-комунальні послуги, санаторно-курортне лікування, соціальна та професійна адаптація і технічні засоби реабілітації для осіб з інвалідністю з числа учасників бойових дій.
Телефон для довідок 75 01 19, 75 20 41, 75 20 61. Тому запрацювала ця послуга. Єдине, наголошую, ця послуга працює тільки для учасників бойових дій і родин загиблих жителів Івано-Франківської міської територіальної громади. Ще раз підкреслюю, Івано-Франківської міської територіальної громади, тому що моя компетенція, компетенція міської влади тільки Івано-Франківська громада. Це така короткий підсумок. Далі буду виходити, інформувати. Окремо також підготували певну рекомендацію до зими. Вона теж вийде на моїй сторінці, попросимо засоби масової інформації оприлюднити. Але я вірю в те, що все буде добре, Україна переможе. Слава ЗСУ, слава Україні!